Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, а ось це Motorola Edge 50 Ultra. І сьогодні ми будемо говорити про неї. Моя мордяка вже заблюрена, і ви читаєте коротенькі технічні характеристики цього чудового смартфону. Кому треба, ставте на паузу, а ми будемо потихеньку переходити до комплекту. Тож, в тій самій чорній коробці поставляється SIM-Tool, ну окрім телефону. SIM-Tool – це така штука, котрою ти відкриваєш лоточок під картки, вставляєш туди карту пам'яті, сімочку свою, ну і користуєшся смартфоном. Ну, треба ще назад її в смартфон запхати, ну ви зрозуміли, да? Так от, в цей смартфон можна поставити тільки одну фізичну сімку, а карту пам'яті поставити ну взагалі не можна. І тепер, коли ви вже плачете, засмутились, ви у вас просто істерика і траур, я скажу вам, що фізичну сімку одну можна поставити, але є підтримка eSIM. А окрім того, в Україну буде поставлятись тільки найжирніша версія цього смартфону, там де 16 ГБ оперативної пам'яті і 1 терабайт носія. Тож чи сильно варто засмучуватись через те, що 1 терабайт не можна розширити, я не знаю навіть, думаю, не сильно варто засмучуватись. І на цій позитивній ноті ми будемо переходити до чохла, котрий в комплекті теж є. Він отакий от тоненький, і головною його фішкою, знаєте, що є? Те, що він в принципі є в комплекті. Тому що без нього телефон виглядає в тисячу разів гарніше і дорожче, ніж в ньому. Отакий чохол. Вибачте, мото. Але це чудове місце для того, щоб нагадати вам про наших друзів із інтернет-магазину Wookie.ua, у котрих є величезний асортимент аксесуарів для майже кожного сучасного смартфону. В тому числі і для Moto Edge 40 у них уже чохольчики з'являються, і я впевнений, з часом їх стане тільки більше. Я перевіряв. Лінк є в описі. Далі, в комплекті у нас також є мухулатура. А окрім того, Type-C Type-C кабель, що добре, але головна окраса комплекту – це зарядка на 125 Вт. Подивіться, яка граната. Смартфон за її допомогою заряджається неймовірно швидко. Про швидкість заряду ми поговоримо трішечки пізніше, коли будемо говорити про акумулятор. А зараз я скажу, що в налаштуваннях смартфона є можливість увімкнути або вимкнути оце от надшвидке заряджання на 125 Вт, якщо вам цього просто не потрібно. Ну а коли стане потрібно, увімкнете його назад. Будемо переходити до зовнішності смартфону. Тильна сторона виглядає наступним чином. Всі камери, спалах і додатковий мікрофон системи шумозаглушення об'єднані в один великий зеркальний, дуже симпатичний блок. По дизайну Просто пушка. Тут же у нас знаходиться логотип виробника, а оце усе, дорогі друзі, у нас веганська шкіра. Також існує варіант цього смартфону в білому кольорі, і там у нас дерев'яний шпон. То натуральне дерево, то не принт, то не еко, то реально дерево. Круто, дорого, багато. Але скажу відверто, що чіпкість ось цього покриття мені подобається на 10 із 10. Смартфон не тоненький, як той самий Motorola Edge 40 Neo, наприклад. Він помітно важче, масивніше, товще. І скажу по правді, я не сказав би, що мені це не подобається. Він відчувається дорогим пристроєм. Це кльово. По тильній стороні все. Фронтальна панель у нас нібито нічим цікавим не примітна, аж до того часу, поки я не зроблю ось так. І ви не помітите, доки у нас от сонячні зайчики і відблиски від наших софтбоксів малюють нам хитру геометрію, котра підказує, що скло фронтальної панелі злизане до ребер. Хтось підіймає пальчик вгору і каже, що це кльово, хтось засмучується, а комусь, в принципі, пофіги, він може з цим змиритись. На жаль, Moto Edge 40 Ultra, Edge 50 Ultra не останній і не перший смартфон, в котрому у нас екран з скошеними гранями, або ж екран водоспад, як це модно казати. Ви нікуди від цього не дінетесь, зараз така тенденція. Можливо, вона скоро зникне, і тут буде в одному з наступних Moto Edge цифра Ultra плаский екран. Але з цим поки що доведеться жити. Так от, якщо ми увімкнемо світлу заливку екрану, то ви побачите, що у нас є рамки по контуру екрану, вони досить тоненькі. Тут у нас знаходиться фронтальна камера в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань, ось тут от над фронталкою, розмовний динамік. Тильна і фронтальна сторона все. Верхня грань. Я сподіваюся, що зараз я правильно наведу чіткість. Тут у нас знаходиться мікрофон, вибачте, мультимедійний динамік, тут мікрофон системи шумозаглушення. На нижній грані знаходиться Type-C порт. Я сподіваюся, вам його чудово видно. Мультимедійний динамік, основний мікрофон і у нас тут от лоточок під картки. На ребрі правому ми намагаємось знайти чіткість, і я сподіваюся, що нам це вдалося. У нас є ще один мікрофон системи заглушення шуму. Окрім того, кнопка увімкнення-вимкнення і качель регулювання гучності. На протилежному ребрі немає взагалі нічого. Смартфон зібраний якісно, ніде ніяких щілин, що щось десь там відвалюється, дрібіжить, нічого такого нема. На фронтальній панелі є якісне олеофобне покриття.
Бездротова зарядка підтримується, зворотня бездротова зарядка також підтримується. Пиловологозахист IP68 на місці, NFC. Коротше, все, що ви любите, тут є, це повноцінний флагман. По збірці не маю жодних претензій також. Окрім того, в смартфоні, значить, ми наводимо чіткість, тикс, гасимо екран. Тепер ви з цієї от камери дивитесь, що смартфон до мене зараз отак от екраном буде ідеально, а отак зовсім не ідеально. І тим паче, в цьому положенні він все одно бачить мою мордяку, тому що тут досить ширококутна фронтальна камера, як я розумію. І вона от чудово мою мордяку бачить і розблоковує екран, як ви бачите, дуже швидко. Якщо ми максимально відвернемо від мене смартфон, щоб він мене якраз таки не бачив, я покажу вам, що у нас також тут є сканер відбитку пальця. І я якось не дуже ідеально на нього натискаю, судячи з усього, тому що по-ідіотськи тримаю телефон. Але коли починаю тримати більш упевнено і адекватно, сканер відбитку пальця також нас не підводить. Користуватись смартфоном приємно, в руці він сидить чудово, сканер відбитку пальця не підводить, а в світлу пору доби, коли розблокування відбувається за допомогою фронталки, у нас взагалі ніяких проблем нема. В одній руці традиційно. Для мене це смартфон велетень, тому я ним повноцінно користуватись не можу, але якщо інколи допомагати іншою рукою, то прям, ну, бімба. Але, як ви знаєте, це у мене з кожним великим смартфоном. Смартфон великий. Тепер ми будемо говорити конкретно про сам екран. Таким макаром у нас виглядає нижній поріг яскравості. Ось так, на темній заливці. А от таким от макаром на білій. А ось так у нас виглядає верхній поріг яскравості на темній заливці. І ось так от він виглядає на білій. Під відкритим сонечком в сонячний день екран читається пречудово. На мінімальній яскравості в повній темряві екран читається пречудово. Окрім того, в налаштуваннях смартфону, якщо точніше, ось тут. Якщо ще точніше, то ось тут є у нас відповідний пункт запобігання миготінню, він же DC-dimming, він же покликаний боротись з пульсацією екрану, що викликає стомлюваність очей у користувачів. Якщо раптом екран пульсує і ви це бачите, і оцей от перемикач не спрацював, хоч ви його туди-сюди потеребонькали кілька разів, лайфхаки від Сережки, перезавантажте ваш смартфон. Тому що таке буває. Окрім того, це точно може бути тут. Я зараз не звернув уваги, чи була пульсація. Ви можете відмотати, ви ж у мене скандали, інтриги, розслідувателі. <laughs> От, так що напишіть, чи була пульсація. Прошивка сира. Смартфон щойно вийшов. Тому Нічого дивного я в цьому не бачу. Добре, що DC Dimming є, і я впевнений, що він працює. Перевірено на Edge 40, Edge 40 Neo, Edge 50 Pro і інших смартфонах компанії. Працювало завжди. Далі ми будемо переходити до звуку. Ми відкриваємо ваш улюблений Lindemann Steh Auf, смартфон в центр кадру, гучність на максимум, є стереопара, і нижній, і верхній спікери співають в унісон. Слухаємо.
Boote schwimmen auf dem See. Wir könnten so viel machen.
По першим відчуттям, здається, що можна було б трішечки гучніше. І це правда. Трішечки можна було б гучніше, але об'єктивно гучності більш ніж достатньо. Промотаємо трішечки вперед до м'ясця, здається, воно десь тут. Звук об'ємний, він приємний, він не бісячий, він не скриплячий на максимальній гучності. Єдине, що після Moto Edge 40 Neo, здається, що тихо. Але об'єктивно ні, цієї гучності цілком достатньо для відмальовки умовної аудіоряду фільмів, кліпів і так далі. А в іграх, ну прям за глаза, як то кажуть, взагалі вистачає, щоб всі оці от бум-бум, клац-клац у ваших танках і геншинах відмальовувати, щоб ви від того кайфували. Проблем з цим нема. Окремого аудіочіпу тут теж нема, аудіоджеку також, тому що коментувати я навіть не знаю. Будемо переходити до камери. Камери в смартфоні мене задовільняють абсолютно, цілковито і повністю. І це стосується як фронтальної камери, так і основного блоку камер, так і основного блоку камер при зйомці в недостатньому освітленні. Фотки бімба мені подобаються, натуральні, живі, без перенасиченості, без перекрутки чіткості, є глибина чіткості, є приємна бокеха. Дивитись на ці фото от реально приємно. Вони мені відчуваються натуральними, це кльово. А нічні фотографії, вони хоч і не такі феєричні, як в тих же Google Pixel, але в цілому, якщо дивитись на весь інший ринок, вони точно, як то кажуть, не б'ють лицом в грязь. Це дійсно гарний рівень, мені дуже подобається. Відео пишеться в 4К, стабілізація абсолютно адекватна. Навіть в тих умовах, коли ти йдеш умовно то в тіньку, то на сонечку, то в тіньку, то на сонечку, то знімаєш світлий фрагмент, то знімаєш темний фрагмент. Переекспонування відбувається абсолютно адекватно. Камерами телефону задоволений повністю. Я не можу поставити цю трубку в один ряд з супер-пупер фото мега-флагманами, але в цілому рівень абсолютно адекватний і 8 із 10 потенційних покупців цього смартфону будуть до всерачки задоволені. Інші два, ну, можливо, там скажуть, що от, а в мене там в друга піксель, і він там вночі фоткає краще. Ну окей. Далі ми будемо переходити до заліза, і традиційно ми почнемо зі скріншотів. І перший скрін, на який ми будемо дивитись, виглядає отак. Це у нас PCMark продуктивність, і ми тут набираємо 17 тисяч папуг. Мабуть, це кльово. Далі ми набираємо отакі от бали в 3D Mark. А чомусь у нас не вліз сюди результат Steel Nomad. Ну, це не проблема, ми зараз просто відкриємо 3D Mark на результати. От, і у нас от тут 1000 папуг в, мабуть, найжорсткішому їх тесті. Знову ж таки, порівнюйте з конкурентами, якщо щось тримаєте в пам'яті. Ну і от результат в Antutu. 1,5 мільйони папуг. В реальності смартфон не шлангує від слова зовсім. Я не відчуваю якихось мінімальних підлагів. Він дуже швидко крутить інтерфейс, соціальні мережі і так далі, юпупи, все це відкривається моментально. І окрім того, я чомусь не акцентував на це уваги, тут взагалі-то екран на 144 Гц. Да, от, будь ласка, частота оновлення, будь ласка. Вони відчуваються, екран дійсно дуже плавний, і користуватись трубкою дуже приємно. Якщо ми говоримо про серйозні ігри, ті самі танки чи той самий Геншин. 120 FPS в танках на максимальних налаштуваннях, перші 3-4 катки, далі воно там пливе десь до 95-105. В Україні дуже жарко, смартфон дуже сильно нагрівається, і це очевидно, тому що тут останній камінчик від Qualcomm, і він досить гарячий. І це, мабуть, ок, тому що всі смартфони на останньому Qualcomm, які мені потрапляли до рук, вони всі без виключень гарячі. Це не виключення з правил, тому це, мабуть, теж ок. Геншин також іде на максимальних налаштуваннях, якихось помітних фрізів я не помітив. Все плюс-мінус, як середня температура по палаті, як і у інших мегафлагманів дня сьогоднішнього. Тепер ми будемо переходити до акумулятору. І тут знову ж таки буде у нас скріншот першим ділом. І ви офігієте, але на максимальній розгортці екрану, на максимальній підсвітці екрану смартфон видає 10 годин 6 хвилин. Ну і тут, як ви ще можете побачити, невеличка здача по акумулятору, якісь там 10-15% залишається. Це феноменально класний результат. 10 годин автономності – це ой-ой-ой. І сюди ж ми ще додаємо оцю вундервафлю, І картина із просто гарної, як на мене, стає просто офігенною, тому що цифри по заряду, вони наступні. Навіть з перших секунд смартфон заряджається дуже швидко. 5 хвилин 24%. 5 хвилин 24%. Це з нуля, це смартфон вимкнений. Тому що хтось заміряє з першого відсотку. Ні, це вимкнений смартфон, посаджений в нуль. 24%. 10 хвилин 46, 15, 63, 20, 78, 25 хвилин 99%. Ну, тобто ми умовно скажемо 100 за 25 хвилин. Але мене найбільше, що мене вбиває в слюні, це 5 хвилин 24%. Ну, це офігенний показник, давайте відверто. Тобто, знову ж таки, моделюємо класичну нашу ситуацію, ти прокидаєшся зранку і ти забув зарядити свій смартфон. Ти вмикаєш швидке заряджання в налаштунках, підключаєш його до цього чудового блоку, і телефон в тебе, поки ти просто зуби почистив, умився, в туалет сходив, уже 24 плюс те, скільки в тебе там лишалось із вчорашнього дня. Вау! А якщо ти даси йому 10 хвилин, то це буде 46% плюс те, що лишалось з вчорашнього дня. Тобто ти наполовину смартфон зарядиш. Це офігенний результат. По акумулятору до цієї трубки немає жодних претензій, от прям от всі так робіть. Чому так не роблять всі? Тепер питання ціни.
Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі.
Як мені підказує є-каталог, сьогодні в Україні, от в момент запису цього відео, цю трубку можна взяти за 32-34 тисячі гривень. Що? За 32, та бог з ним, 34, та навіть 35 тисяч гривень. Це офігенний просто телефон, це ідеальний телефон за ці гроші. Лютий акум і отакий зарядник в комплекті. Топове залізо на сьогоднішній день. Офігенна версія по пам'яті 16 гіг 1 терабайт. Приємні динаміки, нехай не ідеальні, нехай не найгучніші, але вони дуже приємні, ну це правда. Абсолютно адекватна камера, екран водоспад, для когось це мінус, але якщо ви можете з цим жити, абсолютно адекватний екран, прямо у всіх сенсах. Сканер відбитку пальця є, бездротова зарядка, пиловологозахист, тут є все, це повноцінний флагман.
Але є один момент. Це ціни сервозів. А офіційна ціна наразі просто на сайті відсутня, тому що офіційно він ще не почав продаватись і почне він це робити до вересня, тобто десь там середина чи кінець серпня. І офіційний прайс складе біля 44 тисяч гривень. Можливо, вони ще передумають. Але давайте відверто, 44 тисячі не відчуваються настільки круто, як 32, 4, 5, правда? Але це такий, от, знаєте, психологічний бар'єр. Я впевнений, що буквально кілька секунд тому ви повністю зі мною погоджувались, що телефон майже ідеальний. А зараз просто потрібно усвідомити те, що флагман не може вартувати дешево. А для того, щоб ще приємніше було це усвідомлювати, давайте ми згадаємо, от основні конкуренти для цієї трубки це хто? Це різноманітні Samsung Galaxy S, різноманітні пікселі, айфони. Хто там ще у нас флагмани возить? Xiaomi різноманітні, так? Хто з них стартував з відмітки, давайте, в 30 тисяч гривень за свій уберфлагман? Ніхто. В 40? Ну от, можливо, там якесь Xiaomi і було. Обираючи між Moto і Xiaomi, <laughs> у мене вибора, не буде процесу. Я Motorola візьму не думаючи. Всі інші з таких відміток просто не стартували. Тому чи адекватний це прайс за цю ще й версію по пам'яті? Так. Так. Чи можна брати цей смартфон? Безумовно. Дуже сподобався. Відчувається повноцінним флагманом. Ну а от брати чи ні, вирішувати тільки вам. Я особисто сподіваюся, що у цього смартфона в Україні є майбутнє, і його будуть брати, тому що він дійсно дуже вдалий і цінова політика, як на мене, справедлива. Але, безумовно, можна почекати. Будь ласка, День Незалежності, Новий рік, Різдво і так далі, тому подібне. Можливо, будуть якісь невеличкі знижки. Але іще раз, в цій версії по пам'яті умовні Samsung стартували з ціною X2 до ось цієї, якщо я нічого не плутаю. Якось так. Точно можна брати, гаджет сподобався. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!